Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Під час відзначення Дня міста олександрійці задонатили понад триста п'ятдесят тисяч гривень. Ажар підкорював львівську сцену. На Кіровоградщині зареєстровано випадок отруєння дикорослими грибами. Понад триста п'ятдесят тисяч гривень задонатили містяни під час культурно-спортивних заходів, аби підтримати олександрійців, які зараз на фронті. Зібрані кошти передали у координаційний центр волонтерів. Їх витратять на придбання засобів РЕБ та автівку. Адже саме такий запит отримали волонтери від військових. Подробиці про донати від олександрійців у наступному сюжеті. Цьогоріч Олександрія відзначала свій двісті сімдесят восьмий день народження під гаслом «Олександрія – місто-волонтер». Вдалося досягнути поставленої мети і зібрати під час культурно-спортивних заходів трохи більше трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень на підтримку Збройних сил України.
Загальна зібрана сума, яка була передана Олександрійською міською радою до координаційного центру волонтерів, складає триста п'ятдесят дві тисячі гривень, там з невеличким гаком. Тобто ціль, яка ставилася, вона виконана, зібрані кошти в повному обсязі на ті цілі, які ми перед собою ставили. Це РЕБ для п'ятдесят третьої бригади, станція РЕБ, яку вже замовили, внесли за неї предоплату, чекаємо близько двох тижнів на її виготовлення та передачу нашим бійцям. А також друге, це те, що ставилася ціль, це придбання повнопривідного бусу для тридцять восьмого окремого стрілецького батальйону. Авто також уже кошти на нього в нас є в повному обсязі. Зараз нам залишається тільки його знайти, оформити документально і перегнати через кордон. Тобто зараз вже цим всім ми займаємося.
На банку олександрійці задонатили сто тридцять шість тисяч сто сімдесят шість гривень. сто шістнадцять тисяч сто п'ятдесят три гривні містяни пожертвували у скриньки. Волонтери дякують усім, хто не залишився осторонь важливого збору.
Хочемо щиро подякувати міському голові, Олександрійській міській раді, всім працівникам, які приймали участь в організації та збору коштів, адже заходів було проведено дуже велика кількість в різних локаціях, в різних установах в місті. Це був задіяний величезний людський ресурс, За, за що всім щиро дякуємо за те, що змогли так оперативно зібрати на такі дві коштовні речі і необхідні для наших бійців.
Також сто тисяч гривень у загальну скарбничку надійшло від підприємців Олександрії.
Також хочемо висловити щиру вдячність за те, що долучилися до всіх заходів, а також допомогли досягнути цілі збору нашим олександрійським підприємцям. Це Анатолію Кузьменко, Павлу Фесюку, Андрію Давидовському, Анатолію Поляцькому та Юрію Скічку.
На жаль, потреби військових на фронті не зменшуються, і щойно закритий один збір, оголошується інший.
Уже вчора до нас звернулися бійці одного підрозділів нашої області. Ми вчора поставили бус на ремонт. Це буде це Т п'ять Volkswagen Caravella, який ми сім місяців тому, якщо мені не зраджує пам'ять, пригнали для спецпідрозділу цього. Він сім місяців чесно виконував свою роботу, але трошки мотор у нього, так сказати, заморився. Потрібно зараз провести деякий ремонт. Ну, це також буде в районі п'ятдесяти тисяч, мабуть, також вартісний буде ремонт. Тобто зараз займаємося цим.
Окрім вищезазначеного, хлопцям на передовій зараз дуже необхідні інструменти, медикаменти та засоби від мошок та комарів. вісімнадцятого травня в рамках щорічних конкурсів і фестивалів Всеукраїнської організації виконавців східного танцю Олександрійський «Ажар» вперше взяв участь у конкурсі у місті Львів. Мріяли давно, зізнаються танцівниці, але тільки зараз змогли втілити мрію у реальність. На розсуд журі було показано десять номерів. В результаті привезли до Олександрії одне п'яте місце, два других та сім перших.
Олександрійські танцівниці школи східного танцю «Ажар» підкорювали львівський фестиваль та вибороли десять призових місць, з них сім золотих медалей. Збиралися до Львова довго, зізнається керівниця школи Оксана Радомська. Останні роки виступали або в рідній Олександрії, або ж у сусідніх містах.
У Львів ми готувалися якось так дуже давно, але все ніяк нам не вдавалося. То те, що сталося на заваді, то карантин, то війна, але все-таки вирішили, що розвиватися потрібно, танцювати потрібно, дарувати посмішки світу потрібно і, звичайно, з дітками розвиватися теж потрібно. І тож ми зібралися і якось одним махом подивилися наш графік фестивалей, от, і подивилися, що є в планах Львів, тому зібрали чемодан, подали заявочку, і шістнадцятого числа ми вже були у Львові. Дійсно, неперевершені емоції, купа позитивного настрою, шикарний фестиваль, шикарна підготовка, організатори просто на висоті, дуже багато талановитих танцівниць було від трьох років і за сімдесят.
Ажар представило чотири танцівниці, результатами задоволені.
Ну, звичайно, це моя була з дитинства мрія поїхати у Львів. І вона здійснилася. Ми колективом зібралися і поїхали у Львів. А я змагалася в чотирьох категоріях, і в мене були результати два перших і два других. А, звичайно, я була дуже рада таких результатів, не очікувала, тому що були суперниці дуже сильні, але я також була не слаба, також виборола дуже гарні результати. А я, звичайно ж, погуляла вуличками Львову, побувала всюди, де була і де хотіла. А, і, ну, Львів для мене, ну, таке відчуття було, як ну, немає в Україні війни, і там спокійно так, ну, мені сподобалося.
Доволі насиченою є і концертна діяльність у рідній Олександрії.
У нас чудові організатори, дівчатка, які, яким тільки даш якийсь знак чи якесь, ну, запрошення, вони зразу дають згоду, і ми готуємо концерти з радістю. Тому такий попит, ми і взимку робили концерт, і ось нещодавно теж у нас відбувся концерт на крилах танцю. Там приймали участь всі талановиті і наші хореографічні колективи, вокальні колективи. Тому, я думаю, концерт вдався, всім все сподобалось.
На концерті «На крилах танцю» в Палацу культури Світлопільський танцівниці представили новий номер в стилі український ф'южн.
Український ф'южн – це новий стиль, який тільки появився. Його вже, ну, хочуть танцювати і всі стараються його танцювати на конкурсах. У нас була українська пісня і українські костюми, і українські движення також.
Школа східного танцю «Ажар» працює при Палаці культури Світлопільський. Вік учасниць від семи років і без обмежень. Перші східні рухи вчить маленька Міла, яка нещодавно долучилася до навчання.
Мені подобається більше танцювати на восточних. До мами прийшла на, на роботу тьотя, і вона сказала, що е, вона працює на танцях. І я согласилась, що прийду сюди.
Наймолодші танцівниці з цікавістю ставляться до східного напрямку. Працювати з ними одне задоволення, зізнається Оксана Радомська.
На Кіровоградщині зареєстровано перший у цьому році випадок отруєння дикорослими грибами. Жертвою тихого полювання стала сорокаоднорічна жінка. Отруєння організму викликають токсини та сполучення важких металів, які містяться у грибах. Як не отруїтися дикорослими грибами, розкажемо у наступному сюжеті. У дві тисячі двадцять четвертому році в Україні зареєстровано дев'ять випадків отруєння дикорослими грибами. Три з них – діти. двадцять п'ятого травня перший випадок отруєння грибами зареєстровано на Кіровоградщині.
Даний випадок стався у сорокаоднорічної мешканки Кропивницької територіальної громади. Проживає вона в одному з сіл даної громади. Зі слів лікарів, жінка вживала дикорослі гриби, яка назбира-, які назбирала у лісосмузі.
Уникнути отруєння дикорослими грибами можливо, головне дотримуватись правил безпечного тихого полювання.
Не купуйте дикорослі гриби на стихійних ринках, уважно оглядайте гриби, звертайте увагу на колір капелюшка, губки, ніжки. Збирайте лише добре знайомі вам гриби. Не займайте, за найменшого сумніву одразу викиньте гриб, не залишайте його поряд з іншими. Не беріть занадто молоді або старі гриби, їх легко перетру-, переплутати з отруйними. Не збирайте гриби поблизу трас, промислових підприємств, забруднених територій, тому що гриби вбирають в себе широкий спектр отруйних речовин, в тому числі важкі метали.
В жодному разі не можна куштувати сирі гриби. Готувати їх треба протягом першої доби після збирання. Варити не менше трьох разів, щоразу у свіжій підсоленій воді не менше тридцяти хвилин. Перші ознаки отруєння грибами можуть з'явитись через півгодини після вживання їх у їжу.
Нудота, блювання, різкий біль у животі, діарея, запаморочення, підвищення температури тіла, зниження пульсу, задуха, судоми, відтік крові від кінцівок, марення, поява галюцинацій.
За наявності будь-якого із симптомів негайно звертайтесь за медичною допомогою. Зазначимо, що в Олександрії останній випадок отруєння дикорослими грибами був зареєстрований у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Постраждав від наслідків тихого полювання сорокадворічний житель міста. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.